Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про скульптуру Воробея із Київського скверу інтелігентів. Скульптура Горобець розташована на перетині вулиць Олеся Гончара та Великої Житомирської. Скульптура Горобець була створена коштом мецената Володимиром Колінько, який раніше профінансував появу пейзажної алеї. Скульптуру Воробея урочисто відкрили двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Автор цієї скульптури Константин Скритуцький. Це четверта та заключна робота Константина Скритуцького, присвячена інтелігенту Бунтареві. Ідея створення постаті виникла у автора після подій, що розгорнулися на Майдані. Птах, який вириває залізні кайдани клітини, уособлює інтелігента з незламним бойовим духом. Мирний горобець під час небезпеки та несправедливості перетворюється на мужнього революціонера, здатного на подвиг. Під статуєю мається табличка «Інтелігенція має гордість». Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.